Хочу нагадати, що ми робимо етнонамиста. Це, до речі, подовжений варіант. Класичне червоно-чорно-біле. Так, ось так виглядає. І жовто-фіолетове. До речі, ці етнонамиста створені на замовлення. Все в мене є мрія створити великий асортимент на наявність, але, на жаль, поки що немає часу. Тому що, як то кажуть, багато проєктів, багато хочеться що зробити, <laughs> але на все немає часу. Ось тут такі ідуть бусинки. На кінці можна зробити без них. Класичний варіант трохи менший. Це ми зробили подовшений на прохання замовниць. От. Їх можна робити в різних кольорових рішеннях. Звертайтесь, будемо творити красу для вас.